Звуть мене Наталія Чигрин, я з 14 серпня 99-го року взагалі працюю в органах. Так як у мене батько працював також в органах, можливо, це дало мені, скажімо так, таку наснагу і путь в те, щоб також піти по його стопах. Починала я працювати із строєвого підрозділу. Потім пізніше я перейшла участковим, працювала на одному із великих, самих великих мікрорайонів. Там я стала старшим дільничним і близько 4 років працювала там. І вже близько 8 років я працюю в слідстві. Категорія справ, які в мене є, це в основному особливо тяжкі і тяжкі злочини. Взагалі робота в слідстві – це таке навантаження. Тут треба постійно, постійно бути на телефоні і постійно контролювати роботу, навіть перебуваючи в вихідні, тому що, ну, випадки можуть бути різні. От, але я намагаюся максимально знаходити час на родину, на себе. Що стосується мене, я дуже полюбляю спорт. От. А тому у вільні часи від роботи я намагаюся ходити в тренажерний зал. От, для того, щоб фізично підтримувати себе, так як перше це моє фізичне здоров'я. Розвантажуючись в спортивному залі, я себе почуваю краще на роботі. Коли почалася війна, працівники поліції, безпосередньо я, ми максимально намагалися забезпечити і робили все від нас залежне для того, щоб забезпечити порядок у місті, от, для того, щоб наші громадяни могли спокійно спати по ночам. І коли я побачила про те, що в нас відбувається набор і немає в нас дискримінації, це чоловіки, а також є і жінки. І я вважаю, що наші жінки в поліції не гірші, ніж жінки в Збройних силах України. Мене зацікавило і досить таки, тим паче, дуже багато я бачила, коли в нас виїжджали спецпідрозділи на слідчі дії, як вони працювали, це швидко, це тактично, це зреаговано, це чітко. І, мабуть, все-таки те, з чого я починала строєві підрозділи, мабуть, воно ще десь у мене залишилося, все-таки бажання. Бачу себе разом із хлопцями на передовій для того, щоб максимально допомагати в тому напрямку, який в мене буде більше проявлятися під час навчання. Зараз я чекаю виклик для того, щоб вступити в штурмову бригаду і допомагати нашій країні в звільненні від загарбників.